Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 89. І це останній випуск 2025 року. О, з Новим роком і Різдвом всіх! Сьогодні випуск буде достатньо великий, бо минулого тижня я просто відпочив. Так треба робити, особливо перед святами. І що? Сьогодні буде багатько, багатько, багатько українських новин, є трішки міжнародних, але перед тим, як почнемо, будь ласка, якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, лайк, вподобайку, якщо вам сподобаються новини з ігор настільних, рольових, таких як Поклик ктулху, ДНД і так далі. Не обов'язково, що вони прямо сьогодні будуть, але їх друзі, ігри інші обов'язково будуть. Якщо сподобається, будь ласка, підпишіться, і оце все, щоб канал просувався далі, щоб я не загубив надію робити ці новини далі. Ну і останнє, перед тим, як почнемо, будь ласка, донатимо на ЗСУ, це обов'язково робити кожен день, особливо зараз тут необхідна наша допомога. І якщо ви ще не знаєте, куди задонатити, то ми ведемо зараз великий збір на 150 тисяч гривень для ББС 3 ШБ на Старлінки. Деталі будуть в кінці цього випуску, там або в чаптерах ось тут під відео буде, ви можете знайти. Там є можливість виграти 11 вже призів, нрішних, корників, всякі саплементи і так далі. Офігезний великий збір, до нього долучилися купа моїх знайомих і спільнота, і це крутий, класний збір. Будь ласка, долучайтесь, залишилось десь 37 тисяч, здається, зібрати, майже все. Тому, будь ласочка, задонатили. Дякую. Ну, погнали до новин. Останні новини 2025-го. Поїхали. Потенціальний мімік, восьмий випуск. Так, ви все правильно почули. Якщо ви знаєте, існує український зін, який зараз видає m87 Зірочка Games під назвою Мімік. І це зін про НРІ, де туди і я іноді пишу там огляди, всякі саплементи, модулі, загальні якісь таблички, описи, розповіді про якісь ігри. І от мало хто знає, але майже одночасно почався і польський мімік, він називається потенціальний мімік, я не впевнений, що я правильно вимовляю, але і от вже восьмий випуск цей рік, і там багато всього цікавого. Я вам пропоную його скачати, почитати, бо польська, в принципі, непогано і легко читається, коли ви знаєте українську. А всередині купа красивого і класного контенту, такий як і генератор капличок, які придорожні, пригоди для Моркборга, купа різних універсальних модулів, саплементів, табличок, ідей, гачків і так далі. І навіть соло-гра. Виглядає потрясно, майже як наш мімік, ну наш, звісно, краще. Але все рівно ще додаткова інформація, я думаю, вам буде цікаво перед Новим роком полистати. Так що вперед качайте, він безкоштовний.
Для Cult Divinity Lost кожен рік на Різдво випускають безкоштовну пригоду. І оцей пакаван пригод навіть зробили книжку з них. Їх можна всі безкоштовно скачати з Google Drive, їх, ну, лінк всі в описі до цього відео. І в цьому році теж випустили пригоду. Це інтро-пригода під назвою Frozen Moments. Вона для гемів-початківців і допоможе вам вникнути в гру і покаже різні аспекти цієї гри, дещо трішечки лінійне, але, ну, перший раз все ж таки. Гравці почнуть Sleepers, ті, які взагалі не знають, що навколо коїться, тобто звичайні люди, і вже закінчать цей модуль як Awaken, тобто дотронувшися до вуалі, так би мовити. Модуль можна розвивати в кампанію далі і продовжувати гру як захочете. Класний невеличкий модуль, який допоможе вам стартувати вашу гру. Я зараз сам готуюсь до культу на нашому каналі. Ми тут робили інтерактивчики, і люди проголосували. І ця пригода мені допомагає, бо там є поради для новачків майстрів, і мені стало набагато легше. Так що, якщо хочете, лінк в описі до цього відео теж абсолютно безкоштовно. Від Rowan Rook and Decard на Bundle of Holding зараз можна забрати bundle Die або D The RPG. Це така гра про попаданців, як би це не звучало. Ви граєте за звичайних людей, які прийшли пограти в НРІ, точніше в якусь НРГ, а вона проклята і вас засмоктала всередину. І ви тепер думаєте, як або вирватися звідти, або ви ж чемпіони, герої, завершити те, що колись там в дитинстві почали. Прикольний концепт, класна гра, для неї випускаються окремо і комікси, і купа різних саплементів. Ну, взагалі, Rowan Rook і Decard можуть, знають і роблять. На Bundle of Holdings можна забрати його за 15 баксів, видадуть сам корник і 3 антології з пригодами. Ну, а також, якщо вам дуже сподобалось, то вам видадуть 15% знижки до 26 січня на друковані матеріали і корник Die The RPG на сайті видавця. На тому ж Bundle of Holdings зараз ідуть два бандла по Traveller останньої редакції від Mongoose. Traveller Explorations – це 12 баксів, за них видадуть starter set, корник та два сорсбуки. А якщо заплатити 29 баксів, то зверху насиплять ще 6 саплементів. І Traveller Ancients за 18 баксів вам видадуть три велетенські кампанії про оцих самих Ancients. Три книжки, три довгі сценарії, вони всі клеються в один campaign велетенський, так що, якщо ви вже граєте, вам треба campaign, то ось гарний варіант. І на Bundle же of Holdings зараз йде bundle по Old Gods of Appalachia. Це гра по мотивам дуже відомого горного подкасту, не горкасту, <laughs> західного, де альтернативний всесвіт, і в горах Аппалачі з'являються старі боги і сучасність, горор, оце все. Гра на базі Cypher від Monte Cook Games, і так, якщо вам треба міський жах, з цікавим концептом, класною базою, фундаментом за грою, то гляньте на цей bundle. За 8 баксів видадуть Корник, Player's Guide та supplement про залізницю. А за 16 баксів supplement Dig Your Own Grave, там розширення правил, купа всяких очків і так далі, і книгу з пригодами, і саплементи по типу GM Screen, картки і так далі. Почалося передзамовлення третьої книги від офігезного художника Пластібу Vermis 3 Old Curses and Buried Horrors. Хто не знає, це артбук і одночасно гайдбук для неіснуючої гри. Офігезний стиль, неймовірне джерело для натхнення. Є вже дві книги, в мене вон там на поличках вони дві стоять. За 15 євро ви можете передзамовити вже зараз, і 26 січня вам її вишлють. А якщо ви зробите передзамовлення, то вам додатково видадуть красивий патч з аватаркою рандомною, який Платібу намалював. Навіть якщо ви не чули нічого про Верміс, я вас закликаю піти і подивитися, що це таке. А це дійсно sourcebook, guidebook з текстом, класна фантазія, неймовірна ілюстрація, неймовірна верстка. Ну, коротше, виглядає, ну, я не можу вигадати більшого слова, чим неймовірно. <laughs> Я його вже сказав 15 разів. Ідіть, подивіться, можливо, вас зацікавить, і ви придбаєте хоча б першу книжку. І вже, до речі, першу і другу можна навіть не в софткавері, а в хардкавері придбати. Третя теж буде, але невідомо коли. Ох, друзі, переходимо до українських новин, а їх просто дофіга. І почнемо з печери Лилика і Марево. Це безкоштовна гра про міські жахи і розслідування на базі Трофі Дарка, на трофеї того самого SRD, який ми переклали. І якщо вам подобається Supernatural, Grimm або Buffy, і ви хочете пограти щось таке, але в антуражі наших спальників, вперед. Олекса працює над цією грою, і от якраз вийшло на днях велике оновлення з купою додаткової інфи для ГМів, для розширення правил, додаткові якісь зачіпки і купа-купа всього, виправлення і додавання. Так що ми рухаємось від тестового запуску вже до повноцінної гри, і ви можете прямо зараз її скачати і пограти. Скачайте, пограйте, дайте автору фідбек, йому буде приємно. Я знаю, що люди вже грають і доволі гарні відгуки. Рушій Trophy Dark працює. Інша кузня контенту Dense Forest Camp випустили свою нову гру під назвою Game Beat. Це маленька гра на одному памфлеті в стилі кіберпанк, зроблена спеціально для ваншотів на унікальній механіки торгів. Саме ви вирішуєте, скільки готові поставити на кін заради перемоги. Компактний буклет, правила на 10 хвилиночок, генератор місій та чітка структура. Відкриваєте і граєте вже через півгодинки своїми друзями в стилі кіберпанк. Дуже круто, виглядає неймовірно. Качайте, грайте, підтримуйте Dense Forest Camp, вони умнічки.
Третя гра від іншої кузні контента Дябчика і першого поверху. І для нас, багатьох задротів, це одна з головних ігор <laughs> кінця року, бо, ну, просто почуйте, називається «Прометей помирає». І якщо ви ще не чули, то це гра на закладці. Ось така маленька закладка, яку ви можете свою улюблену книгу по Гаррі Поттеру вставляти, і на ній ціла гра. І гра не просто, а гейміфікація буднів українчика. Побудована на тому, що у нас є відключення світла, і що ви робите під час цього відключення світла, допомагає просуватися в цій грі. Просто відкрийте, почитайте, це займе буквально 5 хвилиночок, вона безкоштовна, але виглядає топ-нотч. Це серйозно, як повноцінний західний продукт, який випустила якась тот же Роган Руки Декарт, який я вже згадував. Підтримуйте автора, напишіть йому пару приємних слів. Донати ваші на ЗСУ теж допомагають просувати. Дябчик приєднався до мого збору, величезна йому дяка. І ви можете приєднатися, в тому числі і прокачатися <laughs> в цій грі. А також є чат, вже створений для вашого прогресу. Можете самі ділитися, як у вас йде гра, і дивитися, що зробили інші і як у них просувається справа. Офігезна ідея, офігезний концепт. Це, до речі, тренд в західному ком'юніті робити ці ігри на закладках, якісь підземелля, якісь саплементи, якісь таблички. От і до нас добралося ще й в такому офігезному форматі. Дябчик дуже крутий і молодець. На сайті geekach можна вже придбати PDF оповідки з кільця. Да-да, та сама гра про дітей в світі Сталінхага, альтернативної Швеції з лупом загадковим, sci-fi навколо і купа-купа класних пригод в дитинство. Коштує вона 750 гривень і можна вже прямо зараз придбати і закачати. Коли буде друк, поки не кажуть. Всередині, звісно, правила, два сеттінги, 4 пригоди і купа-купа додаткового контенту. Телеграм-канал RPG Lab Gremlin і Dark Mentat виклали класну невеличку збірку подій та зав'язок для приземленого фентезі. Ну, як Ваха Фентезі, чи Лотф, чи інші якісь, які вам подобаються. Ну, можливо, Каїр другої редакції. Класні 4 таблички на К6-К12 подій, зав'язок, гачків і так далі. Також зараз він переносить з Dicepunk форума туди свої роздуми, ідеї і різний контент по Traveller, по науковій фантастиці і так далі. Теж можете подивитися, бо форум закривається, а контенту він генерував там нормально. Так що почитайте, можливо, вам щось подобається. Ну, піндюрте йому лайку і коментар, людині буде приємно. Згаданий вище Dance Forest Cam, окрім ігор, ще й перекладає, ну і робить свої статті. І от вони перекладають серію статей від Thought Punks про геймдизайн і виклали переклад 4 та 5 статті під назвою «Занурення та співоповідь у НРІ». Якщо ви починаючий геймдизайнер чи старичок навіть, це все рівно буде цікава стаття, яка розбирає два стовпи стилів гри в НРІ. Навіть якщо вам не цікавий геймдизайн НРІ, все рівно почитайте, буде трішки більше розуміння, як працюють ці ваші ігри.
На сайті rpgdesign.net Ілля Осіпов опублікував статтю під назвою «Бойовка Fate Core». Чому вона цікава? Тому що Fate Core нема підсистеми для бойовки. <laughs> Так що як це працює і як це найкраще крутити, почитаєте в статті. І воно, в принципі, підходить взагалі для багатьох ігор, де нема бойовки як такової, як окремої механіки, підсистеми і так далі. На тому ж сайті вже автор цього сайту Євген Макеєв виклав огляд «Стара Щуриха». Це горор про сучасне українське відьомство. Я про нього вже розповідав, від Влада Дракули. Достатньо цікава штука, місцями лячна, яка підходить для одного-двох гравців, де багато імпровізації і такого приземленого горору. Ми вже бачили відеоогляди, от якщо вам хочеться почитати, вперед на сайт. Всі лінки в описі до цього відео. ГМ Енді Лід випустив огляд, відеоогляд граничного жаху. Так, того самого Liminal Horror. Якщо ви ще не знаєте, що це таке якимось чином, то подивіться. Якщо вам сподобається, поставте лайк, вподобайку, коментар, або можете піти і подивитися на каналі idearoll, теж є огляд граничного жаху, я там навіть дим-машину використовую. Взагалі, граничний жах мені дуже подобається, він на базі Керна, Кнейва і Іто. Він непогано справляється з тим, щоб давати модулі оточення горорні і запускати туди гравців. Гра дуже летальна, але з непоганими підсистемами і дуже гарною секцією ГМ, де розказано, як робити свої модулі, як використовувати всякі годинники і так далі. Треба, щоб більше людей в неї грало, я її дійсно люблю. На каналі Roleplay Солов'їною вийшли два ролики анімаційних про те, як грати в поклик ктулху. Ролик номер 8 про гонитву і транспорт, і 9 про заклинання і грімуар. І теж лайк, вподобайка, щоб люди робили таке далі, перекладали корисні матеріали. На каналі Сондер вийшло годинне відео, де він оглядає, листає і розповідає про The Game Master's Handbook of Proactive Role-Playing. Це такий велетенський талмуд про те, як бути гарним гравцем або майстром. Саме те, що, можливо, вам в житті і не вистачало. Можна слухати в стилі подкасту, бо на екрані, в принципі, нічого не коїться. Ну, вітаю, Сондер, така велетенська праця перед Новим роком. Нам всім вушка. Будь ласка, лайк, вподобайку обов'язково і, звісно, коментар. Це все. Чому я це кажу? Тому що це просуває відео, і алгоритми Ютуба будуть підкидувати його іншим людям. І це те, чому ми робимо ці відео і публікуємо їх. На каналі Ігри до столу вийшла розпаковка під назвою «Що всередині Квестеномікону?» Кікстартер-версія. Там показують, що всередині велетенської коробки з кікстартера від XP to Level 3, це такий велетенський теж канал на Ютубі, дуже відомий. І от вони запускали кік з купою всього в коробці, там і пригода, і геймскрін, і вообще зроблено дуже класно.
І що тут головне, те, що Ігри до столу приєдналися до нашого збору на Старлінки до 3-го ШБ, так що ви можете виграти цей лот. Так, подивіться відео, подивіться, наскільки це крутезний набір. Велетенська дяка Ігри до столу. Підпишіться на їх канал, якщо ще ні, лайк, вподобайка, коментар обов'язково. І переходимо вже до збору. А збір у нас для першої ББС, третій ОШБ на Starlink. Так, це ті люди, які на безпілотних системах знищують ворога в промислових масштабах. І ми їм періодично щось збираємо, ми збирали їм на РЕБ, і от зараз ми збираємо їм на Starlink. Чому цей збір важливий? Тому що це збір спільноти нрішної. До мене доєдналася купа каналів, купа чатиків. От буквально на днях приєднався чатик по 5 кільцям, ви можете від них виграти корник. Є от Квесономікон, є збірник Морк Борга, є велетенський пак від Dice and Bones і купу-купу всього ще. Пробачте, тих, кого не сказав, я не хочу просто по кожному переходити, це буде довго. Ідіть, будь ласка, подивіться обов'язково, які там є призи, і задонатьте. Це буде і гарна справа, і можливість виграти собі якийсь дуже крутецький приз. Чим більше ви задонатите, тим більше у вас, я так розумію, шансів. Я не дуже розумію, як працює Монобанк розіграш, <laughs> але, ну, це донати, come on. Ви більше донатите, більше шансів, що ми швидше закриємо, і у хлопців з'являться старлінки для роботи. Так що дякую одразу всім, хто вже вклався. Дякую всім, хто вкладеться. Будь ласка, допомагайте, донатьте на ЗСУ. Про наше ком'юніті. У Львові нещодавно відбулася LARP гра по поклику ктулху під назвою «Лоти свята таємниці». Близько 80 людей попало на секретний аукціон, і там, звісно, хтоні, розслідування і так далі. Виглядає неймовірно, це дуже круто, що у нас вже з'являються такі от ларпи по нрішечкам. Слідкуйте за 10-ю вечора, це львівська група, яка організовує такі ларпи. Я сподіваюся, вони будуть розширятися і на інші міста, або інші міста підхватувати. Взагалі класний двіж, цікаво було подивитися. Слідкуйте за ними, всі лінки в описі до цього відео. До купи подкастів вийшов гороркаст номер 4. Я зачитаю, як він називається, про урбан-сеттинги, етичні проблеми ігор в українському сеттингу та особисті жахи. Так, гороркаст просувається, він вже робить якісь аудіоживограї додатково, вони випускають майже кожен тиждень вже по серії свого подкасту. Класно, є нішевий подкаст. Мені подобається, що з'являються вже нішеві подкасти, і це дуже круто. Якщо вам подобається тема жахів і взагалі все, що навколо них, бо там вони і грають постійно, і водять один одному, і не тільки <laughs> один одному, так що у людей є якась компетенція. Так що послухайте, можливо, вам сподобається, і на один подкаст в ваших вушках буде більше.
За ці 2 тижні я і Олександр Трифон, 2 D2 діда, активно робили теж подкасти, і вийшло вже дві серії d2 дідів, 7 і 8. В 7 ми говорили, що ГМ не тамада, і спілкувалися на тему, що таке бути хорошим ГМом, і розвінчували якісь, знаєте, міфи про ГМство, що ГМу треба всіх за ручку водити, веселити і так далі. Ні, це не так. І чому це не так, можете послухати. І там ми вже, мені здається, якось кристалізували нашу взаємодію, і тепер це абсолютно розслаблений подкаст з шутейками, з матюками, і нам дуже комфортно в такому темпі працювати, один з одному дуже комфортно. Так що головний вайб – це ви з друзями, дідами сидіте за <laughs> столиком під тараньку і спілкуйтесь на різні теми з приводу НРІ. А також на минулому тижні вийшла 8-ма серія нашого вже подкасту, майже щотижневого, вже про дуже срачову тему під назвою «Рейки або сендбокс». <laughs> Що ж то таке є, що погано, що добре, ну і взагалі помацали оці, знаєте, контроверсійні теми, як могли на цілу годину з невеличким. Так що, якщо вам подобається, будь ласка, йдіть послухайте, нам буде приємно, особливо, якщо ви коментар залишите. Ну, це стандартна схема, знаєте, лайки, вподобайки, ретвіт, рескіт, рекс, що там ще є, репост. Кидайте своїм друзям маленькі чатики, я бачу, маленькі чатики деяких кидають, і вам велетенська дяка за це. Це круто. Ну і останній, звісно, вже мій подкаст. Я люблю подкасти. Бачите, навколо мене образуються подкасти, це класно. І це «Відлуння темної башти», 10-й випуск. Ого. І тут ми прогулялися з Ілаїром, з того самого Dance Force Camp, про який я сьогодні вже згадував купу разів. І ми просто гуляли по Києву, по ботанічному саду Гришка. І просто спілкувалися на купу тем, на розвиток НРІ, про те, як пробивати бульбашку. Так, це наша улюблена тема. Але із-за того, що ми просто ходили і спілкувалися, це більше такі, знаєте, філософствування на тему, якісь роздуми наші, що нам подобається, що не подобається, якісь ідеї, щоб реалізувати і так далі. Вийшло, як на мене, дуже душевно, лампово і цікаво. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Там буде чутно шуми снігу, вітра і так далі, але воно не повинно збивати і заважати, так що слухати можна, сам прослухав, мені сподобалось, вам теж раджу. І на цьому все, друзі. Дуже вам дякую, що були і цей рік зі мною, дивилися, підтримували, писали приємні коментарі, лайки, вподобайки ставили, репостили, постили ці новини де завгодно. Якщо ви тут в перший раз якимось чином, то підписуйтесь на канал, де 100 новин. Я вже роблю 1,5 роки чи навіть два. Бачите, вже 89-й випуск. Боже мой, скоро 100-й, йолки-моталки. Але дякую всім, друзі. До зустрічі в новому році. Я сподіваюся, він буде краще.
Я не зійду з розуму, і весь наш сусід вмре. Нарешті заживаємо без війни. А так, сподіваюся, все буде гаразд. Спокійного вам нового року, без бомбьожок, без нервів. І в наступному році ще більше класних НРІ. І залишайтеся з нами на каналі idearoll. У нас купа класного для вас ще заготовлена, купа ідей. Ми розвиваємось і сподіваюся, ви будете з нами. І буде більше класних нових людей в нашому хобі. Все, друзі, пока-пока. Випийте за мене шампанське, можете навіть фоточку мені кудись в коментар скинути, наприклад, під це відео в Телеграмі, <laughs> сказати ще гей-гей, підняли шампанське за тебе, або що ви там п'єте, живчик з кавою. На все добре, пока, гарного тижня, гарно відсвяткувати Новий рок. До зустрічі, коли? Правильно, в 2026-му. Пока-пока.